Вийшли на вулицю трохи покататися, було сонце і почався дуже сильний вітер. Прийшли додому малювати. Може потім, як сонце знову вийде і вітер пропаде, підемо ще гуляти?
Угу.
Окей. Кароліні ще сподобався ровер Royal Baby, оцей шаттл, Space Shuttle, чи якось типу того. А твій рожевий?
Угу.
Ні? Коротше, не подобається їй ровер цей рожевий через те, що він металевий, дуже важкий. І вона хоче якийсь типу легенький, який крутиться педалі вперед і назад, так?
Угу.
Просто на нашому ровері є барабанний тормоз, якщо ти назад педалі е, натискаєш, то він зразу гальмує. А вона хоче так, щоб крутити назад, і собі можна виставляти педалі в зручне положення, щоб зразу починати стартувати, їхати. І оці от Royal Baby, ну типу шаттл, я почитав, вони магнієві, дуже легенькі. Ну і плюс у нас вже ціле подвір'я їх має. Ну, може поміняємо, подивимося. Ти який колір хочеш? Там є е, фіолетовий, чорний, білий і червоний. Який тобі найбільше подобається? Розового нема.
Фіолетовий.
Фіолетовий, а білий,
Білий ні.
а червоний.
А червоний ні.
Червоний класний. Є ще чорний, але то переважно вже всі хлопці скупили чорний колір.
Хлопці люблять чорний колір.
Чорний любить. Ми можемо...
Такий, такий однаковий в Владіка, Остапа і в Мартина.
Так. Ну, бачиш, всі мають, всі мають такий ровер.
Ще.
Ми можемо купити білий, наприклад, і обклеїти потім його Hello Kitty.
Хочеш?
Ага.
Бачиш? Класно. Купляли go-kart, чорний я вибрав. От. А Кароліна потім, коли вже він приїхав, каже, М, а я думала, він буде білий. Щоб зараз не було так, що куплю ровер якийсь там фіолетовий, ти скажеш, о, а я хотіла там білий або червоний. Скоріш за все, що я візьму тебе з собою, ми поїдемо в магазин, і ти подивишся в магазині і сама обереш, який ти захочеш. Домовилися? У нас просто є магазин величезний, там такий великий вибір тих роверів, і можна собі обрати такі, як от їй сподобається. Заодно вона може ще зробити тест-драйв, покататися і попробувати, як тобі сподобається, не сподобається. Тільки от не знаю, який брати, бо в неї зараз шістнадцятка, шістнадцятидюймовий, а можна брати типу вісімнадцятидюймовий з запасом, але він буде трохи вищий. Я думаю, що вищий тобі буде незручно, так?
Угу.
З висока падати — це не дівчаче діло. Ну, взагалі ровер то... Я взагалі бачу, що Кароліна до нього не сильно привертає уваги, щоб кататися, але десь колись такого пару кіл проїхати любить. От. Небезпечний транспорт. Я знаю по собі, бо я мав ровер, я стільки разів на ньому падав. Треба обов'язково шолом, ці налокітники і наколінники. Можна все погубити. Потім тих наклеючок не понаклеюєшся. Правда? У тебе є наклейка?
Ага. Є.
А ну покажеш?
Так.
Ну, в неї наклейки з Hello Kitty, але вона не впадала на ровері.
І монстрики.
Вона просто тут бігають в лови і може впасти.
Я бігла і, і коли спускалася з пандуса швидко, то, то побігла і впала на асфальт.
Та, а, по пандусі бігла і впала. Ясно. Бідно. Ну, вона не так сильно вдарилася, просто там маленький синя- синячок, до... не роздерла нічого, правда? Але боліло. Коротше, я замічаю, що дівчата, якщо вони навіть чуть легесенько вдаряться, то стільки плачів і стільки жалості, що вони так вдарились, їх треба жаліти. Бо хлопці простіше, хлопці їхав на ровері, впав, коліна встав, вже все, вже всі побиті, такого потріпався і поїхав далі. А дівчата такі ніжні, правда?
Угу.
Ніжні. Так, зранку встала, згадала про свою Pandora. Коротше, згадала зранку, як проснулася, що в неї є Pandora. Та. Ми ще складали величезного робота з Лего, склали, поки, ну, типу, готувався обід, склали робота, і ще знизу це, типу, хатка, то він так вмонтовується, хатка в того робота. Ну, мали б грати битву роботів, але не вистачило деталей, які зробили, коротше, і робота, і робота хату.
Мій робот просто не може трансформуватися. Я, я можу сказати просто так.
Трансформуватися. Mm.
Він в мене трансформується в будинок і трансформується в робот.
В робот. Ясно.
Коротше, зараз прийнялися за роботу, малюємо Пушіна. Ну, як малюємо? Кароліна малює. Тут дивись, філворди є, шукати слова. Потім можемо пошукати.
А ми вже то робили в баби.
Та, робили в баби?
Там, в селі.
А, ясно. І що, ви це все вирішили? Всі завдання?
Угу.
Ясно. Ну, все, раз вирішили, то вирішили. Там можна було кожне слово шукати різним кольором. Типу брати фломастер і відмічати так. Буде дуже прикольно. І дуже яскраво в розмальовці буде це виглядати. Дивлюсь на її попередні роботи, як вона тут розмальовує красиво. Ну, дещо підмальовує, там, де, знаєте, як малюєш, є ще білі недомальовані цятки. Ця пікмі паличка настільки одноразова іграшка, у нас взагалі вилетів верхній стержень. Супер ізолента завжди допомагає, але діло не в тому. Зараз покажу. Помаленьку починає розлітатися і дивіться, з середини вилазять ще такі от штирі металеві. Можна з легкістю порізатися. Тому або ліпше купити нову пікмі паличку, або, не знаю, більше не купляти їх.
Угу.
Ну, типу, прикольно, знаєте, тако пальчиком цикаєш, там показуєш, як указка. От. Але так, як іграшка, я навіть не знаю, чи прикольно.
Ну, пальцем ось так взагалі прикольно показати квітні палички.
Та? Ясно. А можна, дивися, відірвати цього пальця, і вийде в нас що?
Лайк і дизлайк.
Або дизлайк, та? Лайк або дизлайк. В тебе закінчується уже цей блокнотик, дивись, класний. Реально там залишилось ще пару сторіночок. Я тобі замовив новий. Такий самий.
Такий самий.
Та, такий самий Hello Kitty. Ну, він, коротше, останній залишився на Сінсей. Я його замовив, він тобі приїде на пошту. Просто були ще інакші, оці з таким переплетенням. Але ми їх щось не дуже любимо. У нас були такі блокнотики, і там сторінки дуже часто рвуться. Просто відриваються і все. І блокнот тоді стає ніякий. Так, в тебе ж тут стікери з єдинорожками, ти їх ніде не клеїш. І твій телефон. Hello Kitty phone. Коротше, все з Hello Kitty. Ти любиш Hello Kitty?
Угу.
Твій любимий мультик, персонаж. Коротше, замовив, тепер буде мати ще один такий блокнотик, тому що вона в ньому теж любить малювати, правда?
Угу.
Малює спочатку якісь собі там контури, а потім їх розмальовує різних персонажів. Ну так, коли має настрій. Бо десь щось побачить по телевізорі і хоче вже теж перемальовувати. Бо бере якусь іграшку, перемальовує.
Ох, як в тебе класно получаються ці контейнери. Клас. Тобі сподобалися ці маркери? Вони дуже класно малюють. Мені вони сподобалися, бо я колись шукав ці акрилові маркери, але вони переважно продаються дуже-дуже дорого.
І мені.
По дві, по три тисячі ті набори.
Дивись.
А ці від Kite дешеві. Йому зірку намалювала. <laughs> Окей. Бач, на вулиці вже сонечко, скоро можна буде вже знов летіти на вулицю гуляти.
Дивись. Пушин.
Гарне ліжечко, Каринка?
Ага.
Хочеш таке?
Угу.
Коротше, вийшов на балкон. На вулиці вже жара, але дуже сильний вітер. Дівчата сидять, обирають ліжечко для Кароліни.
Ось такий колір.
Кажуть, нам треба сіреньке під наш інтер'єр. Кароліна хоче коралове, хоче з кицею. Ми обираємо якийсь такий, щоб не був там дуже всього нароблено. Ну, типу, дитяче ліжко, але щоб їй надовго хватило.
І ще постілі три, ще простилі продати оту стару і купити таку саму нову.
Та ще постіль. Та постіль стару будемо продавати, бо ліжечко теж будемо продавати. Ну, і нову треба купити іменно таку саму з єдинорожками, як у Кароліни була.
І нову постіль таку саму купити.
І ще яке? І ще запасну вона хотіла з авокадо, здається.
І ще с-
Так?
хотіла таку саму, просто продати стару і купити таку нову, потім з авокадо і з єдинорожками, і з принцесою.
Добре. Ага. Ну, ну то там воно є з єдинорожками. Ну, це перше.
Або можна і з- і зі, су- зі солодощем.
Сидимо, моніторимо, де найкраще його купити. Чи замовляти його, щоб десь з іншої області висилали, бо там, типу, класні є в інстаграмі всякі магазини. Або десь шукати тут, у Львові, щоб зразу на місці зробили і привезли чим швидше. То все рівно чекати десь треба два-три тижні. Що ти намалювала за малюночок такий?
Це море, пісочок, дощик,
Море, пісочок, дощ і сонце, та? Це називається сліпий дощ, якщо дощик і сонце. А то що за людина?
а то Мартин.
<laughs> Та, він на морі. А червоне, що то таке?
Мар...
Красивий. Ну, тільки буквами.
Мартин. Мар...
Ой, добре.
Ми.
Все, таку картину намалювала. Ми збираємося вже додому.
А, а, почи... а ми починається слово мир.
Мир. Ну.
Мир.
Це що починається?
Ме. Ме.
Мир з букви М, та?
Ага.
Добре.
Мир.
Добре.
Зразу йде Р, Р йде і, і ме.
Тому слові.
То ти мені так та хотіла так донести таку думку.
Мр.
Коротше, нагулялися, набавилися з дітками і йдемо самі останні додому.
Мр. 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 Мр.
Самі стійкі. Чекаємо тільки маму, зараз мама ще прийде. І будемо брати оцю от картину Каролінину.
Outside. Outside. Out.
Автопортрет Мартина на морі. Ти теж хочеш на море?
Угу.
Так? А що будеш там робити?
Бавитися в пісочку, будувати замок.
Кароліна хоче показати трюки, які вона навчилася. Як вона вміє вправно ходити по бордюрі і не падати. То вперед, а назад. Бачиш, задня передача працює. Ого, як швидко. Раз, два, три. Полетіли. Так, у нас прийшов вечір, а точніше вже нічка. Кароліна ще вирішила намалювати такі от сердечка.
То мама розмалювала чорним.
Ну, мама тобі намалювала типу як трафарет, так?
Я її теж малювала спрунки.
Спрунки, а ну покажи.
Ми граємо таку гру. Вона намалювала контур, я розмалювала її, а потім я намалювала е, малюнок, вона розмальовує.
А, ясно. А тепер її черга. Ясно. Кароліна ще на вечір любить їсти білки. А жовтки хто їсть?
Я
Тато і мама.
Тато і мама, ти любиш тільки білки? Ну, дивись, вона взагалі класно. Ти просто сердечка намалювала, а вона вирішила їх двома кольорами розфарбувати.
Угу.
І ще є смайлики з квіточками. Так?
Я вирішила собі, щоб розмалювати просто ось такі лінії ось тут.
Так.
Ось такі.
Ти вирішила, щоб сердечка були двох кольорів, так?
Угу. І, ну, тобто зробила ось такі лінії рожеві. І я їх так швидко малювала.
Молодець. А квіточки які будуть, якого кольору?
Я...
Білі, такі як наші оці красиві. Вони стоять ще від моменту того, коли Каролінка розфарбувала оцю от вазу акрилову.
Вони, напевно, полюбили цю вазу.
Напевно. Вони, напевно, полюбили нашу квартиру і Каролінку. <laughs> Так?
Угу.
Я на другий раз біля садочку куплю ці таку величезну палетку, бо ми взяли тут двадцять чотири, а є ще на тридцять шість чи якось там на сорок вісім більше. І тут вона така зручна, ця упаковка, ніде нічого не вилітає. А, у нас тут буде Rainbow, так?
Угу.
Квіточка. Rainbow Flowers.